Готовы ли наши войска штурмовать такие большие города, как Запорожье, Одесса, Харьков? Ведь, как показывает опыт, трудно давались и небольшие города, такие как Бахмут, Авдеевка, а также Марьинка.
Російський воєнкор, пропагандист Олександр Коц пішов проти риторики Кремля про те, що ситуація на полі бою складається якнайкраще для російських військ та що вони вже завтра опиняться в Харкові. Зет-патріот дав задню та сказав, що взагалі-то у російської армії немає зараз потенціалу для того, аби захопити Запоріжжя, Одесу та Харків. Ну і що тут навіть казати, якщо Вовчанськ за 2 дні не вдалося.
Я думаю, что сейчас мы не готовы, конечно, штурмовать такие большие города. Вот, Харьков вообще миллионник город. Я думаю, что мы все-таки... Ну, об этом мы поговорим сейчас подробнее, но Харьков, ну, взятие Харькова на ближайшей перспективе в повестке не стоит. Ну, можно вспомнить, сколько мы брали ту же Авдеевку, она на порядок меньше, чем Харьков.
Та ну, невже все так неоднозначно? Чому ж тоді російська влада, російське Міноборони каже про те, що до армії диктатора щодня приходять сотні добровольців, всі хочуть іти воювати, консолідація суспільства навколо російського президента на максимумі. Не може ж такого бути, що Путін прибріхує, правда?
Не значит, что если Украина не строила в приграничье линии обороны, нам легко далось это продвижение. Нет, конечно, очень серьезное сопротивление, очень активно противник действует FPV-дронами по нашим войскам. Но у нас, в отличие от 22 года, совершенно другая ситуация. Да? Мы тогда брали практически без боя все, а сегодня приходится идти напролом. Но сегодня есть серьезная поддержка авиации, потому что планирующими боеприпасами, авиабомбами работаем круглосуточно.
Тобто навіть цей персонаж визнає, що хоч російська армія і намагалася всіляко завадити ЗСУ тримати оборону на прикордонні, просування, яке не має жодного сенсу зі стратегічного погляду, дається їм з величезними втратами. Ще показово те, що цей воєнкор сказав, що на прикордонні працює активно російська авіація, яка скидає щоденно керовані авіабомби. Це якраз про те, що казав наш президент, що дайте нам 2-3 системи «Петріот» зараз на Харківщину, щоб захистити регіон і унеможливити просування росіян. І це якраз каміння в город, ну, цим диванним аналітикам, які казали, що оборону наші буцімто не будували. Наше військове командування робить все, особливо в тих умовах, які зараз є.
Вони почекали, згуртувалися, укомплектувалися, почали щупати, де у нас слабкі місця. Ось маємо те, що ми на сьогодні маємо. Далекобійність – це дуже важливо, зброя важлива і ППО. Коли ми говоримо Харків, це передусім буде далекобійна зброя і бомбардування наших позицій. Ну, якщо тобі знищують, яка лінія оборони? Якщо зверху на голову падають 100-150 бомб на день, то скажіть, там просто нема людей.
Людей вбили, люди відійшли там, де безпечніше. Це ж не війна. Це просто стоять і тебе зверху просто падають. Ти ж не можеш відповісти. І тому ми говорили, ви ж бачили, як ми знищували їх літаки. Ви ж всі бачили, що ми сказали, нам потрібні дві системи на Харківщину, дві системи «Петріот». Так, це великі гроші. Одна система коштує 1,5 мільярда. Да, ну проголосували 60, да. А можна нам три? Нам не потрібно нічого зараз. Можна три на Харківщину. Поставити дві системи, на голову військовим не будуть падати бомби. Далі, далекобійний дати снаряд. І військовий може відбивати. І тоді, після того, як ти все це отримав, і якщо ти не показуєш результат, тоді можуть бути питання.
Ну і власне це правда, бо те, що відбувається на прикордонні, це пекло, яке створює Росія без жодного військового сенсу. Показово навіть те, що провідні федеральні російські канали, експерти на них теж просто не розуміють, навіщо російське командування віддає фактично, ну, м'ясні накази. Вони закликають розібратися із цим російським Міноборони. Проте, судячи з усього, відомство на це байдуже. Баби і що наражають.
Командиры, ну, настолько в разнобой, кто в лес, кто по дрова, отвечая за личный состав, и за, простите, использование этого личного состава на поле боя, когда от роты остается 20 человек в результате наступления, и никто за это не отвечает. Где танки, где артиллерийская, где арта? Пора заканчивать с махновщиной. Потому что сейчас радовались тому, что есть командиры. Давайте их решения тоже проверять, потому что в результате бойцы гибнут в больших количествах.
Показово те, що цей підхід у русських вже досить давно. Ну, тобто те, що вони компенсують подекуди нестачу тієї чи іншої техніки тілами, це для них взагалі не є новим. Проте, як бачимо, про це вже почали говорити своєрідні лідери своєрідних думок, як от Коц, Отраковський, ну і решта йому подібних. Інститут дослідження війни, направду, теж звернув на це увагу. І, на думку експертів, зараз загалом російські блогери експериментують з критикою Міноборони Російської Федерації. От після того, як у відомстві замінили Шойгу на Білоусова.
Російський блогер опублікував фото недатованого документа, нібито від начальника служби ракетно-артилерійського озброєння Міноборони Росії у відповідь на звернення щодо неточності російської артилерії. Блогер описав передбачувані проблеми, використовуючи загальні терміни, а також різні кодові слова, такі як назви інших країн або місць з популярних науково-фантастичних фільмів, які останнім часом неодноразово використовувалися багатьма російськими блогерами для обережного обговорення проблем у Міністерстві оборони Росії. Блогер стверджував, що російські військовослужбовці помітили, що артилерійські системи працюють дивно. Згодом виявили, що кількість пороху в снарядах сильно варіюється, і доповіли про це російському військовому командуванню, але безрезультатно.
Серйозно, кодові слова та назви, аби покритикувати військово-політичне командування?
А я так дивлюсь, прекрасно живеться у демократичній Росії. І, ймовірно, якщо, як пишуть ці ж так звані блогери, проблеми з якістю артилерії були у них з 22-го року і зараз нікуди вони не зникли, то, власне, є логічне питання до того, а невже братське Путіну КНДР дає йому щось неякісне?
С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то?
Ну і взагалі, якщо масштабуватися зараз на те, яку допомогу отримує Путін від своїх партнерів. Китай постачає диктатору товари подвійного призначення. І хоч зараз, після візиту бункерного до Цзіньпіна, російські пропагандисти та посадовці радіють і кажуть, що ура, Піднебесна нас підтримує, у нас все за планом. Насправді, тут не все так однозначно, адже того ж Цзіньпіна не дуже задовольняє той факт, що Путін хоче поглибити відносини з КНДР.
У дні, що передували візиту Путіна до Китаю, у дипломатичних колах з'явилися припущення, що російський лідер планує додати до свого візиту поїздку до Північної Кореї. І це, як вважають дипломати та інші офіційні особи, знайомі із цим питанням, викликало роздратування Пекіна. Цзіньпін відчуває зростаюче занепокоєння через те, що зв'язки між Путіним і північнокорейським лідером Кім Чен Іном стають ближчими. А спільний візит Путіна до Китаю і Північної Кореї міг би посилити побоювання Заходу з приводу тристоронньої авторитарної осі, яка б залишила Пекін у дипломатичній ізоляції. У статті вказується, що китайська сторона ясно дала зрозуміти Кремлю, що Пекін вважає за краще розвивати двосторонні зв'язки, а не тристоронній союз, який раніше пропонувала Росія.
Ну і логічно, що Пекіну не потрібен зараз в переліку так званих партнерів диктатор, який є повністю неконтрольованим йому, та ще який не може щось конкретне запропонувати Піднебесній. Зрозуміло, що геополітичне партнерство, бізнес, торгівля для КНР пріоритетніша в Європі, зі Штатами, наприклад, теж. Тому йому і не подобається ця путінська гра з Кім Чен Іном. Однак на КНДР та на Китай все ж не завершується, бо, як я і казав раніше, Путіну активно допомагає тими ж дронами Іран. Однак після смерті президента Раїсі на певний час з цим можуть виникнути складнощі.
Загибель президента Ірану може мати серйозні наслідки для країни. Проте не дестабілізує її так, як могла б смерть верховного головнокомандувача. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Зараз, згідно з Конституцією країни, перший віцепрезидент тимчасово перебере на себе обов'язки Раїсі як президента, і що вибори для постійної заміни президента мають бути проведені протягом 50 днів.
Але не слід забувати, що перебирання на себе владних повноважень загиблого президента – це взагалі непросто. Не може бути призначений замість одного чиновника інший чиновник, бо проблема своєрідна Ірану полягає в тому, що Раїсі був президентом, якого обирають, а не призначають.
Тобто іранського президента обирає народ, тож відповідно до їхньої конституції мають бути вибори. А вибори – це завжди період дестабілізації, це завжди проблеми, з якими стикається суспільство. Тому що в цей момент люди починають говорити про проблеми, про теми, які станом на сьогодні опинилися під забороною. І ми знаємо, що іранське суспільство, воно неоднорідне, а політичний клас там теж неоднорідний. І там існують просто різні групи, які мають інші погляди на відносини з Росією, інші погляди на переговори зі Штатами, на багато чого іншого. Тому, власне, будемо стежити за тим, що робитиметься в Ірані далі.
Пролетал на территории вашей страны.
Мы готовы были вас тоже принять.
Обязательно воспользуюсь вашим приглашением.
Отже, а в мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Закликаю вас також зараз підтримувати Сили оборони України, бо підтримка нашої армії, нашого війська – це найменше, що ми можемо зараз зробити. До зустрічі!